Всім привіт! Це новий ремонтний влог. Сьогодні ми зустрічались зі шторницею. Ми обговорили всі наші вікна, обговорили, що саме ми хочемо, обрали тканину. Зараз пройдусь по квартирі, покажу, де що ми плануємо. Ну, коротше, з цього, мабуть, почну. Наше перше вікно – це кухня-вітальня наша. У нас тут ще нічого кардинально не змінилось поки що. Значить, тут у нас буде опускатися стеля десь приблизно на 12 сантиметрів із-за витяжки, коротше. Вот. І в нас тут буде утворюватись така ніша. В цю нішу ми будемо ховати карніз. От на оцю гіпсокартонову штуку будуть чіплятися такі якісь там кріплення, коротше, і до них буде кріпитися карніз для римської штори. В цьому приміщенні ми вирішили робити римську штору, одну велику, тому що в нас по проєкту тут буде шафа, тут буде барна стійка, столешниця, і, по суті, вона буде як навісна, отак іти десь звідси і туди пішла. Так. От. І, по суті, тут нема сенсу робити штори, тому що вони, ну, якби тут не в тему, скажімо так. Ми будемо робити римську штору. І я бачила в інтернеті, я не знала, що таке є, що можна зробити не просто римську штору, а можна зробити двійну римську штору, подвійну римську штору, де і сама штора, і плюс тюль. Вона так само виглядає, як римська штора, але, ну, з такої тюльової тканини. І я подумала, що це типу класний варіант, тому що я люблю, коли вікна відкриті і є сонячне світло. Не завжди люблю, коли штори прям сильно постійно закриті. От, але теж не хочеться, щоб, ну, якби в римській шторі я думала, що нема тюлі, і для мене це було трошки, ну, таке, типа. А потім я знайшла відос, де жінка робила собі, і там і тюль є, і ця штора. А за що цього карниз, на який чіпляється ці штори, він більше виходить. От, але це дуже класний варіант. Ще, здається, можна зробити електрокарнізи, але ми не будемо, ми будемо робити звичайні і руцями потім піднімати, опускати. Показую це вікно. Так, йдемо далі. Далі в нас дитяча кімната. Тут у нас нема світла.
Не видно, що вона є, але нема лампи. А тут така сама ситуація. В нас тут буде вбудована, не вбудована, у нас тут буде шафа йти, а з шафи тут будуть полички, тут буде йти стіл. Стіл буде, ми ще не знаємо, ну, який буде саме. Скоріш за все, він буде от сюди проходити до вікна. От. А може бути отак. Не знаю, ну, в будь-якому випадку тут у нас буде стіл, отут. І тому тут так само не можна зробити штори там з тюлю і просто звичайні штори. В цьому нема сенсу. Ми також тут будемо робити римську штору. От. Таке вікно, ну, тут вікно набагато менше. Йдемо далі. Це наша спальня. Це єдина кімната, в якій будуть штори і тюль. От звичайні штори і звичайна тюль. А в нас тут буде на стелі прихований карниз. Я в якомусь влозі прошлому розказувала про цей карниз, показувала, можете зайти подивитись. І з нього будуть іти штори. Штори у нас будуть іти від стіни. І отут на 20 см будуть заходити десь до сюди, бо в нас тут буде йти теж невелика шафа. Ось здесь буде така тоненька шафа йти, штори десь отут, тут тюль і отут теж штори. От. Штору, до речі, тюль ми будемо робити з розрізом посередині, для того, щоб було зручно підходити, не розшторювати всю штору, щоб залізти там, відкрити чи закрити вікно. А просто тут буде розріз, його не буде помітно, він буде в складках, і ти можеш так зайти і просто відкрити чи закрити, не відшторюючи. А також у нас є кішка, яка дуже любить сидіти на вікнах, дивитися, бігати, лазити. Тому я також хочу, щоб ця штора, ну, це теж із критеріїв був, щоб їй було зручно залазити, і вона не ломилася скрізь штору і не робила дирок, бо у нас вже був такий досвід. От, це такий зручний класний варіант. А от тут будуть звичайні штори, тюль, ну і штори з цієї сторони. Тут не буде ніяких підсвіток, можна зробити було підсвітку, але у нас на цій стіні підсвітка, і мені здається, для такої маленької кімнати це забагато. От. Це кабінет, це така маленький простір, в якому є два огроменних вікна. Оце велике, таке як в кухні, і це маленьке, як в дитячій. Тут така сама ситуація. Тут у нас буде римська штора. Тут, типа, все так, як і везде. Також буде з тюлю. Тут у нас трошки інакший Цей віконний відкос. І, ну, тут теж буде римська штора. Ну, я не знаю, як пояснити, воно плюс-мінус однаково будуть створюватися ніші, тут теж буде опускатися стеля по всій квартирі, але в цих приміщеннях всіх, окрім кухні, стеля буде опускатися мінімально. Тобто тут буде мінімальний опуск, на кухні лише великий, і в санвузлах, ну там ми не вішаємо штори, тому там, в принципі, без різниці. О, тут також ми зробимо тюль і штори. От. У нас тут такий гарний, дивіться, краєвид. Вообще клас, вечірній. А, зараз вікно відкрию. От. Дивіться, як класно, гарно. Вообще. Мені дуже подобається вид. І ще класно буде, коли там добудуються будинки, і там також буде все так сіять. Коротше, клас. Штори ми вибрали тюль, вона така біла, полупрозора, і з такими як ниточками підкос під натуральність. Всю тканину, яку ми вибрали, вона не натуральна, вона синтетична, але виглядає як натуральна. Але в уході вона набагато з нею, коротше, легко за нею доглядати, ніж за натуральною. У мене не було критерію прям натуральність-натуральність тканини, тому ми вибрали, які нам запропонували. Там був дуже великий вибір і кольорів, і текстур, і тканин, і плюс багато критеріїв ще є, навіщо вам штори, там, чи потрібно, там, щоб не пропускало сонячне світло, да, типу, по типу блекауту, чи, можливо, немає такої необхідності. Да? Тобто, ну, багато-багато критеріїв, нам все це текстильний декоратор порозказувала, зробила всі необхідні заміри. От, так, відійшла трошки від теми. По основній, не тюлі, а шторі тканині у нас буде така темно-сіра, вона там, не знаю, як пояснити, там, коротше, видно, як пересікаються ниточки, теж дуже схоже на натуральну, нам дуже сподобалося по кольору і по текстурі, бо ми дивилися різні варіанти, але нам не дуже подобалось по текстурі. От. У всій квартирі я вирішила робити всі римські штори у нас будуть в одній тканині, з одної тканини, верніше. І також в спальні будуть штори також із одної тканини. Коротше, у всій квартирі нас ми будемо використовувати для тюлі однакову тканину і для штор однакову тканину.
Коли я про це сказала <laughs> текстильному декоратору, вона трошки здивувалась, тому що каже, що люди люблять в різних кімнатах робити різні штори. От, але я вже теж в якомусь влозі розказувала. Мені подобається, коли нема прям чересчур різких переходів. Коли ти переходиш з одного приміщення в друге, мені подобається, що все плавно по кольорах переходило. Таким чином, особисто я відпочиваю. А коли ти заходиш з одної яскравої кімнати в іншу яскраву, то і коли дуже перенасичений простір всілякими деталями і ще дуже яскравими деталями, які всі ріжуть око, то я не відпочиваю в таких приміщеннях. А так як ми створюємо простір для себе, для комфортного життя, тому ми обираємо ось такий підхід. Ага. Звичайно, типу, може хтось каже, що все дуже сіре, коротше, а у всіх таке, ну, блін, якщо це такі нейтральні, приємні кольори, які допомагають мені відпочивати і насолоджуватися простором, ну, типу, чому ні, у кожного свій смак, і кожен сам собі обирає, як йому створювати комфортні умови. Якщо ви там полюбляєте все яскраве і вам в цьому ок, то, типу, ну ок, це ж, типу, ваша квартира і все таке. Вот. Тому я обрала один варіант виду тканин. Тим паче, що штори — це така річ, яку, якщо ти захочеш, то можеш легко змінити, по суті. От. Я насправді думала про ізумрудний колір у спальню. Римські штори всі сірі я 100% хотіла, а у спальню думала, можливо, ізумрудні, але, бо я люблю ізумрудний колір. <laughs> І мені подобається сочетання темно-сірого, світло-сірого, білого і ізумрудного, там чорного. Коли так поєднується, мені дуже подобається. У нас буде ізумрудний диван, потім порозказую теж колись в якомусь лайві. От. І я думала, що в спальні можна зробити ізумрудні штори, але потім я щось засумнівалася і вирішила все-таки робити такі більш нейтральні пастельні, щоб вони не різали око, не робити їх акцентними. А якщо мені через якийсь час надоїсть, і я захочу якісь яскраві штори, то я просто замовлю інші і просто їх поміняю, <laughs> і все. Тут немає ніякої проблеми. Коротше, отак. Ще розкажу про зустріч з текстильним декоратором. Вона прийшла, все заміряла, розпитала, задала кучу питань про те, що ми хочемо, як ми хочемо, що ми як бачимо. Ми їй все розказали, вона подивилася, чи можливо це зробити на нашому етапі от з цими штуками. Це дуже важливо. Насправді багато людей не задумуються, я так само не задумувалася, що Щоб зробити, наприклад, штори такі, які ви саме хочете, треба про це думати ще до етапу, коротше, стелі. Тому що після стелі ти не завжди можеш зробити те, що ти хочеш. І на етапі, коли ти вибираєш карниз, тому що є дуже багато вузьких карнизів, в яких штори просто не ходять. Якщо ви хочете там якусь широку складку або якусь технологію пошиву, коротше, штори не будуть їздити, тому що їм мало місця в карнизах. От. Якщо ви замовляєте натяжні стелі, не всі стельовики, наприклад, знають такі нюанси. Я знаю ці нюанси, тому що я з цим працюю, і я розумію, які треба карнізи, я розумію, на яких етапах треба замовляти там всі ці моменти. У нас же був замір стелі, ми визначили, де які в нас будуть зони, як буде встановлюватися стеля, де в нас буде який карніз, де в нас що буде. Після цього я ще зустрілася зі шторницею, розказала їй про як ми будемо робити стелю. От, вона все заміряла, сказала, що все ок, все в нас поміститься, карніз можна встановити. А лише в нас був такий один нюансик, про який я не сильно знала. Розкажу на прикладі цього вікна. Якщо ви хочете зробити нішу, як ми, да, то есть от так буде йти стеля, от, і отут буде ніша. І ви хочете зробити потім карніз, тут, наприклад, римську штору, то треба оцю штуку виносити далі. Тут треба створювати гіпсокартоновий короб, до якого стельовики зможуть причепитися профілем. От, і у вас тут буде гарна ніша, типа, і гарний, ну, великий простір для штори. В нас ніші, вони прям тютелька в тютельку, скажімо так. Тобто, якби вони були трошки вище, в нас вже не помістились карнізи, і ми, може, а якби їх туди встановили, то ми могли б, ну, не змогли б, наприклад, відкрити вікно, бо римські штори, там же ще складка збирається зверху, коли ти піднімаєш штору. Вот. Про ці короба я не сильно знала, як вони поєднуються з натяжною стелею, тому що ми довго думали, що ми будемо робити, чи гіпс, чи натяжну. От. І в нас є такий момент, що в нас прям впритик-впритик. Нам зроблять так профіль, тут піде інший профіль, тут ціла конструкція буде для того, щоб у нас створилась оця ніша. От. І багато людей не задумуються, да, навіть не знають, і потім вони стикаються, що вони вже все зробили тут, і в них не поміщається карніз. Просто стельовики, наприклад, сказали, там ми оцей поставимо, чи оцей, чи оцей дешевший. Люди беруть там дешевший якийсь карніз, вузький, і в них потім вони можуть тільки тонку тканину використати для того, щоб встановити. Вони, звісно, можуть засунути таку плотну тканину важку, але штори вони не будуть їздити. От. В цьому є проблема. Теж там з гачками є куча моментів. В мене буде класний карніз, широкий, з швидкісними бігунками, і мої штори будуть літати. От, я придумала ще це все до етапу стелі.
Проконсультувалася і насчет стелі, і насчет штор. У мене все сходиться, і по ітогу буде так, як я хочу, і в мене не буде напрягу з щоденним використанням штор. От. Далі ще про шторницю. Вона нам показала тканини, розказала там різницю. Ми вибрали по кольору, пощупали, візуально вибрали, що нам сподобалось. Тепер нам зроблять прорахунок, після чого ми вносимо передоплату 70%, і штори там закупаються тканини і починають відшиватися. Вони будуть відшиватися десь 3 тижні. От, і через 3 тижні в нас будуть штори. Потім вони приїжджають, встановлюють, монтують карнізи, монтують штори і відпарюють. От, і по ітогу у нас буде, коротше, красотіща. <laughs>